Лебідь-шипун отримав назву через шиплячий звук, що видає при роздратуванні, як захист, мешкає на водоймах Європи та Азії, включаючи Україну і Північної Америки, а цікаві факти про нього. Він має близько двадцять п'ять тисяч пір'їн, може важити до тринадцяти кілограмів, його шия з двадцяти п'яти хребців дозволяє діставати їжу з води і хоча він моногамний, може знайти заміну партнеру. Чому так називається шипіння? При небезпеці чи роздратуванні видає шиплячі звуки, випускаючи повітря, звідси й назва. Зовнішній вигляд. Червоний дзьоб з чорним наростом і характерно вигнута С-подібна шия відрізняють його від інших лебедів. Де мешкає? Ареал. Поширений у Північній Європі та Азії, а також у Північній Америці, інтродукований в Україні. Гніздиться по всій території, крім гір, зимує на півдні, заході та водосховищах. Улюблені місця. Зарослі водними рослинами озера, лимани, болота. Цікаві факти. Кількість пір'їн. Тіло вкрите приблизно двадцять п'ять тисяч пір'їн, що забезпечують чудову теплоізоляцію. Вага та розмір. Найбільший лебідь Євразії може важити до тринадцяти кілограмів, розмах крил до двохсот сорока сантиметрів. Харчування. Їсть водні рослини, молюсків, рачків. Не варто годувати хлібом. Моногамність. Створює пари на все життя, але може знайти заміну, якщо партнер загине. Захист території. Дуже агресивно захищає свою акваторію під час гніздування, розганяючи інших птахів. Королівський птах. В Англії вважається королівським птахом і його відлов заборонений.